Це було схоже на те, ніби людину занурили в ванну з ядерною енергією. Від нього виходило випромінювання на весь район. Люди бачили на його обличчі радість, що виходила зсередини. Це був Петро. Бог помістив свій образ в людину, і куди б він не йшов, люди миттєво зцілювались. Від нього виходили живі промені слави, ракові пухлини зникали, коли ця Божа людина проходила поруч із ними. Люди шикувалися на вулиці, якою йшов Петро, демонструючи силу. Ця благодать відновлюється в церкві, і скоро багато людей носитимуть у собі те, що було в Петра. І зцілення стануть звичайною справою не тільки на зібраннях, а і під час прогулянок вулицями. Ісус буде прославлений у своєму народі, і йому будуть преклонятися завдяки чоловікам і жінкам, які принесли його палаючу присутність у наші міста. Подібно до хвиль, що накочуються на море, Божа слава прийде і торкнеться нашої землі. Брайан Сіммонс.